Ну, типу, українська С треба нам?
Що, старий? S?
Да, українська С.
Questions.
Так то, наверное, не українська С.
Ну, притримай, притримай.
Притримай.
<laughs>
<laughs> Нехай буде.
Якби питання англійською, але.
А ви знаєте, як буде, коли по буквам говорять слово англійською?
КНС.
Це називається spelling.
Spelling?
Транскрипція.
Spelling?
Да. Spelling
Прикольно.
Понятно, спасибо за факт.
the word.
У.
Ну, щоб ви просто.
Не були тупими такі.
А У, у кого У?
Q, E. Ну, нам треба E.
О, в мене, напевно.
Я тупо не розумію, де, блядь, букви.
У, У.
Перед тобою.
Перед тобою.
Де всі букви?
Відчуваєш?
Де всі букви, що мені треба? <laughs> Отак от.
А, в мене У. Де Q, де куди ти поклав?
О, я, по-моєму, знайшов букву О ще.
Де Q?
Отут, давай, давай.
От тут класно.
Та яка далі буква? Е?
Мені під.
На, оце У. Q, Е, Е, Е.
Е.
Так, ну раніше ми складали Е.
А
У когось воно. В мене.
було, Е вже було у нас в практиці. Ну це може Е отут от зараз у мене в руках. А ну потрогай, це на Е тобі похоже?
А що потрогай? Нас знімають.
Так, стоп, руки на стол.
Угу.
Ну, чесно, ні.
Не похоже на Е?
Ні.
Це похоже на його Д, правда?
<laughs> Ну, чесно, теж не дуже. Там де нема.
Так, нам надо.
А що це?
У мене Z є.
Що, а ти що мої літери береш?
Ой, фу.
Просто літера.
А тобі вони нахуя?
А, в смысле?
Какая разница же?
Question.
У мене є N.
Надо Е.
О, давай N, N,
Н треба.
На, тримай.
N треба. О, дякую, N.
А у когось є S?
Що це за буква?